Світ аніме вже давно звик до концепції смертельних ігор. Ми бачили це десятки разів. Але «Пекельний рай» пропонує дещо інше. Це історія, де межа між раєм і пеклом стерта настільки, що ви перестаєте розуміти, де закінчується божественне і починається огидне. «Пекельний рай» — це тайтл, де група смертників відправляється на острів, який виглядає як реклама чаю Ліптон.
Запрошуємо вас до світу Ліптон. Ліптон – смак природи.
Але працює як м'ясорубка для фаршу. Поки магічна битва змушує нас плакати над кожним другорядним персонажем, а людина бензопила просто намагається нас шокувати, «Пекельний рай» каже: "Потримайте моє саке, зараз ми будемо вирощувати квіти з ваших нутрощів". Сьогодні ми розберемо 5 причин, чому це треба дивитися, поки ваші друзі не заспойлерили вам фінал. Естетика та біохорор. Перше, що кидається в очі, це візуальний стиль. Автор манги Юдзі Каку раніше працював асистентом у Тацукі Фудзімото, автором «Людини бензопили», і це помітно. Острів Сінсьоко виглядає як галюцинація. Яскраві квіти, дивні істоти з обличчями святих і метелики, що п'ють кров. Коли з героя виростає дерево, це не метафора росту персонажа, це буквально означає, що він тепер добриво. MAPPA викрутила соковитість картинки так, що ви майже відчуваєте запах пилу і крові через екран. Це не просто красива картинка від студії MAPPA, це біохорор у його найкращому прояві. Тут смерть не виглядає як купа м'яса, вона виглядає як клумба, що розквітає прямо з вашої рани. Цей контраст між естетичною красою та екзистенціальним жахом створює атмосферу, якої немає в жодному іншому тайтлі останніх років. Ви ніби дивитесь на прекрасну картину, розуміючи, що вона намальована отрутою. Габімару – ніндзя з кризою середнього віку. Друга причина – наш головний герой. Габімару називають пустим, але по факту він єдиний адекватний чоловік у світі аніме. Навколо нього бігають напівголі куноїчі, смертоносні богині та тенсени метросексуали. А він такий: "Чуваки, мені байдуже, я просто хочу додому до дружини, пити чай". Його внутрішній конфлікт – це боротьба між машиною для вбивства та людиною, яка хоче любити. Спостерігати за тим, як професійний кілер вчиться проявляти емоції, щоб стати сильнішим, це набагато цікавіше, ніж чергове "я стану королем чогось там". Габімару – це герой, якому віриш, бо його цілі зрозумілі кожному з нас. Третя причина – це динаміка злочинець та кат. Система дуетів на острові – це головний двигун драми. Кожен смертник має наглядача ката з клану Ямада. Це створює постійну напругу. Вони мають працювати разом, щоб вижити, але в будь-який момент кат може відрубати голову своєму підопічному, якщо той вийде з-під контроля.
Особливо цікаво спостерігати за Сагірі. Вона бореться з власними сумнівами щодо своєї професії. Її шлях – це прийняття своєї жіночності та сили водночас. Вона не просто напарниця головного героя, вона повноцінний другий протагоніст зі своїм складним шляхом. Взаємодія цих пар часто розкриває персонажів краще, ніж будь-які флешбеки. Четверте. Глибока система сил Тао. У багатьох шоненах персонаж просто кричить 5 хвилин, згадає бабусю і отримає новий рівень. У пекельному ж раї Тао – це штука підступна. Тобі треба бути і злим, і спокійним одночасно. Тао базується на філософії балансу. Це не мана, яку можна просто накопичувати. Тао вимагає розуміння протилежностей, слабкості та сили, гніву та спокою. Щоб перемогти ворога, герої мають знайти його елементарну слабкість. І що найважливіше, знайти баланс у собі. Це робить бої тактичними. Тут неможливо перемогти просто кричати голосніше за суперника. Кожна перемога – це результат інтелектуальної та духовної роботи. Такий підхід робить екшн сцени більш значущими для сюжету. Ну і п'ята частина – це тенсен. Антагоністи без моралі. Тенсени – це такі собі кей-поп зірки світу аніме. Вони ідеально виглядають, вони безсмертні, вони змінюють стать швидше, ніж ви міняєте шкарпетки. І вони абсолютно поїхали дахом від нудьги. Вони андрогенні, вони змінюють форму, і вони дивляться на людей як на сировину для своїх еліксирів. Тенсени лякають не своєю злістю, а своєю повною відсутністю людської логіки. Ви не можете з ними домовитись, ви не можете їх налякати. Вони втілюють ідею викривленої святості. Кожна сутичка з ними відчувається як боротьба з неминучим. Це піднімає ставки до максимуму. Герої борються не просто за життя, а проти самої природи цього викривленого раю. Отже, підбиваємо підсумки. Пекельний рай – це якщо ви взяли Алісу в країні див, нагодували її грибами, дали в руки меч і відправили в гості до Ганнібала Лектора. Це стильно, це боляче і це неймовірно затягує. Ну, а якщо серйозно, то Пекельний рай – це тайтл, який уміло балансує між кривавим екшеном та глибокою філософією. Це історія про те, що справжній рай – це не місце на карті, а стан душі, який можна знайти навіть у самому епіцентрі пекла. Якщо ви шукаєте аніме з дорослим підходом, унікальним візуалом та героями, за яких дійсно переживаєш, Пекельний рай точно для вас. Якщо ви досі не подивилися, я вам трохи заздрю. У вас попереду стільки візуального шоку. Пишіть у коментарях, хто ваш краш у цьому тайтлі. Я знаю, що це Юзуріха, не брешіть собі. Ставте лайк і побачимось у наступному пеклі.